І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Replays від підписника, так як ви вже зрозуміли по назві відео. Так? <laughs> Я зараз ще й поясню чому. Сьогодні з нами грає Кезанер на Centurion Action X на карті Тундра. Ну що ж, до бою, режим натиск. Так, назва, ну я так собі вигадав назву, так як я е, записую бої з першого дублю, я їх перед цим не дивлюсь, я вже розповідав чому, тому що якщо я їх побачу, то вже я не так буду їх коментувати, <laughs> я навіть перевіряв. Не так мені навіть буде цікаво. А я думаю, що нам буде цікаво, бо обрав я назву, написав, а я ж, ну, вам теж вже розповідав, що якщо ви надсилаєте якісь бої або бій, то, ну, е, так, поверхово опишіть, що буде відбуватися в цьому бою, або натякніть. І я по натяку, наш герой написав, що е, йшов до золота в натиску, і ось такі бої вийшли. Можливо, е, ти запишеш, запишу. <laughs> І отже, ми побачимо показові, ну, на мою думку, е, верніше, на мої перечуття, показові бої, корисні бої. Отже, влаштовуйтесь зручніше, починається дійство. Влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі чогось того, що ви любите попити, коли дивитесь Replays від підписники на чудовому YouTube каналі Гравець U A. Та візьміть щось собі е, поїсти також. І приємних вам переглядів. Починається у нас нахлопушення. Це у нас що Центуріон? Центуріон, він що в рандомі, що в натиску, це нахлопушувач. Отже, ну, нахлопушення тут як мінімум повинно бути не менше п'яти тисяч, тому що бої, як зазвичай, тут відбуваються повільно. Але, ну, якщо ти там вже йдеш на золоту якусь серію, так, то там вже більш такі скіліщенські гравці проти тебе грають, і вони вже грають більш розумніше, так скажемо. Ну, у них такий свій план на бій, обережно, поки перестріляємося. І я, наприклад, як граю просто кваліфікацію, як проходжу, всі поїхали, біля бази зустрілися, хто кого перехлопушив, все. Дві хвилини бою, <laughs> перехлопушували, ну хіба що велика якась там карта, наприклад, така, як застава, так, то там можуть довше бої бути. Це мої такі враження від натиску. І натиск, до речі, він, бачимо, що нашим гравцям він подобається. Дуже класно, дійсно. Придумали, що е, так як е, я порівнював із ранговими боями, рангові бої, це, ну, все ж таки п'ятнадцять на п'ятнадцять стояло було. От реально було стояло, просто стояли від позицій п'ятнадцять хвилин перехлопушували одне одного. Це не дуже чудово. Тут треба швидко, швидко, швидко підніматися по рангам і поліпшувати собі настрій.
Особливо поліпшується настрій тоді, коли грає неймовірне скіліще ще в твоїй команді. Я так розумію, що має неймовірне скіліще наш герой, бо вже нахлопушив три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. три один не в нашу користь. А ми, як зазвичай, в передчутті, хто буде тягнути. Виїхали ми тут, два шотних є, їх зразу забрати, ми вирівнюємо бій, по суті. Натанкував, до речі, тисячу шістсот. Це ще танк, який танкує. Там шотного забрали, все чудово, чотири три вже перевага в нашу користь. Буде в нас перестрілка тепер від позішн, тут трупік якраз нам допоможе. Від позішн буде з Єсотим. Єсотим, е, від, відволікається на Іса сьомого, і сьомий зараз поїде, навіть якщо він стане з ним в кліч, то ми, в принципі, допоможемо йому. Вау, позаду, обережно, позаду танк. Так, Type сімдесят один. Теж такі дуельні, так, зарубіжжя, які зразу ж екшен. От якщо вже зразу екшен, ну це реально будуть всі, всі бої круті будуть в цьому відео. Це всі бої будуть від нашого героя. І ми в дуельній дуелі перемагаємо. Перемагаємо ми чому? Перемагаємо ми по КД перестрілюємо. КД дійсно найшвидша перезарядка, по-моєму, на десятому рівні. Такого типу танку. Ну хіба що які там ще сім хп залишилося. сім тисяч настріляно, дві тисячі чотириста натанковано. <laughs> Хіба що які порівняти? Ну, можливо, порівняти ще. Об'єкт сто сорок, може там перезарядка швидше. Але трішки не такого плану там. Так, ну що, тут, я думаю, перемога. Поїхали далі. Так, перемога. Наступна карта у нас Піщана ріка. Цього разу наш герой обрав танк UDES п'ятнадцять дріб шістнадцять і, до речі, взяв до взводу братіша свого на об'єкті двісті сімдесят сім. Нік нашого братіша Архангел потрапив на YouTube канал Гравець UA за рахунок нашого героя. <laughs> Я думаю, це буде чудова підтримка. Поїхав він по центру, а ми його будемо прикривати. Тут, якщо агроферм. Вони поїхали. Ну, я так розумію, що всі поїхали по лівому фланзі. Перша, друга, третя, четверта лінія. Я не бачу по центру. А, ні, бачимо, що Бача ще не підсвітив, там хтось із суперників сто двадцять один Б там брав артилерійський удар. Ну, це теж, це нахлопушувальна техніка у нас. Бачили ми нахлопушувальні на, на ньому бої, так? Вона незвична, е, з цікавою механікою і, е, ну, такий силует у неї, що в неї влучити дуже важко.
І якщо, якщо граєш від рельєфу, а це така рельєфна техніка, отже теж майстерність е, вибору техніки. Це теж плюс для нашого героя. Чому? Тому що, ну, обрав таку техніку, яка, в принципі, на, таким, на таких рельєфах чудово себе відчуває. Захопив точку е, артилерійського удару, якщо хтось там уже буде намагатися чи базу брати, чи щось там буде намагатися десь ще е, кучкуватися, то ми їх будемо прихлопушувати ще артилерійським ударом. А поки що нам нічого не потрібно робити, а просто настрілювати демедж. Вже дві тисячі двісті тридцять два настріляно. один нуль знову ж не в нашу користь. Ну це поки що. Не знаю, там наш братіш, що він там постріляв. Ну він там, бачимо, він зашкірився за будівлею, там його не повинні прострілювати, і він виманює на себе. Тут вже знітилися, цей, знітився цей тяж, який під'їжджав, і не знає, куди, куди йому вже дітися, там перехлопушують вже суперників і по джей такій лінії. Центр теж, ну, в принципі, там під'їжджає ще Центуріон, бачимо, але наш Центуріон його повинен зараз виявити і вихлопушити. Наш герой на це не звертає уваги, він просто по центру настрілює, без єдиної пошкряпини. Вже майже чотири тисячі настріляно. два два по бою. Все чудово по бою. Перевага по ХП величезна просто для натиску. Ми граємо сім на сім. Апа, видно, а ну в піксель йому зарядити. Може проб'є? Ні, не пробив. Чи що там? Підтримка. А, зрозуміло. <laughs> А отут пробив. А тут вже підставився. Перезарядка тут. Тут яка перевага, перезарядка дуже комфортна. Там, бачите, я був неправий, Центуріон суперників там переміг е, по центру. Отже, ну я думаю, що наш герой бачить, що відбувається на карті. Тут треба вихлопушувати вже нарешті цього шістдесят Т П. Наш братіш бере базу захопленням. Чудова position, так? Просто от стоїть на одній position і нічого вони з ним можуть зробити. Хіба що за... Центуріон те, що вихлопушив, зараз кинемо на нього артилерійський удар. Те, що вихлопушив нашого Центуріона, поїхав артилерійський удар. Ні, щоб поїхати вихлопушити Юдес. Він би, не певне, що й не вихлопушив, хоча в нього перезарядка, по-моєму, що навіть краще. Дуель на дуель, фінальна. шість тисяч настріляно. Два вороги знищено. А ну, запекліша дуель на дуель, майже в клінчі. Так, і той, і той мансує е, своєю гарматою, щоб не було пробиття. <laughs> Це, це, це шикарно. Я полюбляю такі дуелі дуелі. Не пробив, і той не пробив. Буде сім тисяч настріляно. В гармату влучив. Перед цим. Дивіться, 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 дивіться. Та ну, ну, ну ти що, ну. І той натанкував чудово. двісті настріляно. Не можна фугасом йому вліпити під башту, а? Вже комуляками не можна пропалити. Чудово, братіші допомогли. Ну що ж, поїхали далі.
Ну і яка ж у нас серія боїв в натиску, особливо в Replays від підписників, без карти Клондайк, правда? <laughs> Обрав цього разу техніку під назвою T V P T п'ятдесят дріб п'ятдесят один по простонародному ТВПшка. А я, до речі, помітив, що наші герої в карті Клондайк, цим теж треба користатися. Це, це підказка від наших героїв, так? Від наших маестро в натиску. І цього разу, бачимо, грає теж у взводі. Братіш взяв Центуріон. Братіша Нік Соколік Бандіт. <laughs> Вітаємо вас на ютуб-каналі Гравець UA. Ну і він тут поряд буде грати. Так, буде допомагати. Чому? Тому що якщо ми вистріляли е- та вихлопушили суперників свого, свого барабану, нам треба почекати, поки ми перезарядимося. Так, так, так по-простонародному на КД. А наш братіш, якщо що, якщо хтось очі загриться, очі випучить, то він їх буде пристрілювати, ці очі, щоб вони не дуже загрились на нашого героя. Так, поки що така у нас розвідка, поки що ні по кому не постріляв. Клондайк, до речі, дуже класна карта саме в натиску. Це я помітив, мені сподобалось теж на ній грати. Вона така проста-проста, але не зовсім проста. Не зовсім прості тут бої виходять, але вони дуже нахлопушувані і вихлопушувані виходять. Поки що грає як розвідник, вже тисяча шістсот за розвідданими. Реалізація барабана непогана. В барабані заряджені в нас комуляки поліпшені. Ну, вже на таких рівнях натиску, мені здається, на таких, так скажемо, рангах натиску, мені здається, що то так, вже треба грати на поліпшених <laughs> снарядах, якщо хочеш далі просуватися. Ну, так як у нас золота серія, то ми повинні нахлопушувати, ну, не менше семи тисяч, так, на Т В П саме в Клондайку. один нуль тепер в нашу користь, то зазвичай в нас були бої, що просаджувалися з попервах наші братіші, наші сокомандувальці. А тут ні, бачимо, що ми тепер починаємо їх просаджувати, і перевага по ХП вже в нашу користь. Ось вона перезарядка. Чекаємо, тут десь поряд був біля нас із сьомий, але наш герой вирішив поїхати дохлопушувати хорі. Хорі ми закружляємо без проблем. Вони не нарватися на його постріл. Вон позаду там бачимо із сьомий. Він не звернув увагу, він звернув. Чому? Тому що наших там багато тяжів стоїть, і він з ними там у нього дуель на дуель. І... Ах, п'ятдесят два хп залишив. Так. А ну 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 ну. Є, братіш допоміг. Братіш допоміг. Тисак, натисачив його. Один ворог знищений, чотири двісті на стрільну. Реалізація барабану на найвищому рівні. А, тобі ж то іса дохлопушив. <laughs> Добре, і знищено. Поїхали вперед. Там ну, вже без шансів, по-моєму, у суперників. Лише там, там може бути Леопард один і С Т Б. Оце вони, вони небезпечні, а вони там по колу поїхали. Вони не поїхали битися сюди. Та й план на бій у них не вдався, мені здається. От просто не вдався.
Непростий, бачите, класна карта, класна. Зарубіжжя ми побачили, побачили. Але непростий бій був, правда? Так, ще одного і саме зустрічаємо, він їде по своїм справам, і це для нас м'яка ціль, тому що по простонародному ми в задніще його розхлопушуємо. Тисак на тисаче, там де ще тисаки, вони такі, бачите, теж е, популярні. Вже знають, як на них грати. Це лише гравець U A не знав, як на них грати. Ва, тут обережно, допоможіть. Я з тебе зрозумів, хто тут саме небезпечний в цьому бою. Так, я хотів сім тисяч, ну буде сім тисяч, є по кому постріляти. Тут лише треба ще вижити доїхати. Ми зустрічаємо леопарда. Ну, весь бій там простояв. Імбо позішн собі знайшов. Ну, можливо, бачите, що він, якщо до такого рівня в натиску дійшов, то, можливо ж, він знає, як грати. Але не, не все так склалося, як гадалося, та й команда трішки підвела. Теж все ж таки це командна гра. І чому мені подобається натиск, що тут треба перемагати. І є. Три вороги знищено, вісім тисяч настріляно. А я хотів сім, бачите, перевершив навіть результат, який, на який сподівався гравець U A. ХП зовсім немає, знову. ХП просаджує. Він встигне зараз перезарядитися. Ні, не встиг. дев'ять тисяч настріляно. <laughs> О-хо-хо, це просто шикарно. Так вже стрільнув, а може влучити. Так, ну добре. Втрачаємо ми танк, але перемога є перемога. Ну що ж, і шикарна перемога. Поїхали далі. Наступний бій у нас карта Мурованка. На цю карту наш герой бере W Z сто одинадцять п'ять А. Ну що ж, до бою. Цікавий варіант. А чому цікавий, я вам скажу. Тут треба брати тяжа йому було, бо у нас є дві СТшки, у нас є ЛТшка і два тяжа. А зазвичай б'ються тут на Мурованці, е, ну, саме біля бази, так, і тяжі, якщо там зашкіряться за цими пагорбами, їх буде дуже важко вихлопушити. Ну, так, якщо є такі майстерні маестро, які там на СТшках можуть, от навіть на бачатах десь під'їхати, на відстані якось так. Але дуже важко дійсно буде. Тому все вірно робить наш герой. Не підвів мене наш герой відео, написавши, що сподіваюсь, ти запишеш, а я посподівався, що дійсно будуть класні бої, бої всі класні, з епічними результатами, з майстерним е- вибором техніки, так, з майстерними е- перекатками, позішенами, дуельними дуелями крутезними, так, та ще й взводами теж класно пограли.
Ну і поки я розповідаю. Це в нас нахлопушувач теж. То я думаю, тут теж не, не менше семи тисяч буде настріляно. Е, вже тисячу сто настріляно. Натанковано він танкує. Рухливість, маневреність – це перевага. І будемо дивитися, що буде відбуватися по бою. І якщо що, десь зробити такий врив, вкат і перехлопушити. Навіть в дуельних дуелях там ми є сто можемо перехлопушити, напевне, без проблем. Так, по бою у нас два один в нашу користь. Вже настрій поліпшений, знову ж таки. Перевага по ХП, ну, невелика, правда. Але знітились суперники. І вже бачимо, що там агресує наша ЛТшка, за ним в погоню, е, полетів, випучивши очі чотириста тридцять У. А ми виїхали і просто зараз, дивіться, як в тиру. А, а ці знічені, знічені, вони не знають тепер, що робити. Вони вже звідси не втічуть. У ложбінці вони тут стоять собі. Головне тільки пробивати. <laughs> шістдесят ТП важко вихлопушити, бо багато ХП, він ще собі поліпшує ХП. Там треба, може, якось допомогти нашим, нашій ЛТшці, бо у нього там дуель на дуель. два два у нас по бою, просадка по ХП не в нашу користь. Починаємо. А, все в нас три два в нашу користь. Починаємо нашу просадку нівельовувати. Знівельовувати потихеньку. чотири тисячі вже настріляно. Ще є чотири танки. Я хотів сім тисяч в цьому бою. Там впорався, до речі, на ЛТшці. Красунчик, дивіться. Ну просто красунчик. І команда. Команди класно зіграли. Ці знічені, знічені, перелякакані, не хоче битися з нами. І ось вона, ця епічна дуель на дуель, яка я казав, що повинна вона відбутися. У нас пробиття на комуляках така, що навіть вже скільки там не поліпшували Є сотого бронювання в башти, все одно ми його пропалюємо. Постійно чомусь поліпшують бронювання в башти. От не вистачає. Чи це розробники дуже полюбляють грати на Є сотому, чи що? <laughs> Бо я помітив, вже скільки разів поліпшили. Ну, за дніще просто заїхав. Ах, не пробив за дніще, це таке буває. Це таке буває. Три тисячі натанковано, п'ять шістсот, шість сто настріляно. Зараз відданими тисячу двісті. Чотири тисячі натанковано. Я казав, бронювання тут має цей танк. Чи да? Так. Ва! Обережно там ззаді заїхав, поки розповідуть. А, з тесту ЛТ. Ну ось воно, сім, все, виконав завдання. <laughs> Ха-ха, чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.